Всім добрий день, дивіться, заїхав такий до нас трек, американський бренд, десятці світі кращих, на двадцять сім і п'ять колесах, алюмінієва рама, наріз сто сорок сто шістдесят, все на оригінальному Shimano, Shimano Altus, касета раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім на три, так, двадцять одна передача. Дивіться, є баночка, на баночку, кріплення вже на водичку, передній перемикач, діоровський стоїть, втулки рідні, вилучка Сатона X M, дуже м'яка, гідравлічна, гальма дискові, гідравлічні, тормозять дуже добре. Дивіться, з тої сторони рама в гарному стані, нічого не побито, не погнуте, сідло теж нічого не порване, все в доброму стані. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. Там можете в пошуку навіть ввести трек, вам виб'ють всі треки, які є у нас на сайті.